<clears throat> Цей неочік повна хуйня, згоден. Я сам висловлювався, що хоч ці комради періодично маячать, сприймаються зайвими, хоч направду їх маніпулююча роль цілком очевидна. Але якщо брати до уваги більш детальну картину, то знаєте, а вона хороша. Реальність така, що Мурай ще та скотина й багатоходовочник, який спочатку киданув родичів, побратався з чортами, скерувавши їх імператора в напрямку клану дракона і темного драконячого леза, паралельно персонально відволікши Рю від захисту селища, ще й залишаючись з ним в кентах. Далі, як щуряка, просто спрямував молодого в потрібному напрямку, просто сказавши фаз на вчорашніх союзників, паралельно ще й змусив своїх людей шукати меча, створюючи ще більше хаосу, сприяючи водночас як і пряником, так і батогом Рю у навігації. Кожна його дія супроводжувалась смертями. Смертями людей драконячого клану, яким ви не співпереживаєте, але по суті вони найбільш невинні жертви, бо я їх не бачу. Власних підлеглих, які сліпо йшли за указівками голови, часто з міркувань ієрархічної вірності або воїнської гідності. По суті, вони в душі не відали, на хуй їх відправили на завдання, вони старанні працівники. І людей імперії, хоч цих точно не жалко, тупо фанатики, яких в принципі все влаштовує. Цивільних не показувало, а от на військових тим паче поїбати. Люди, звісно, маленькі, зате демони великі. Спитаєте, звідки я це взяв?
Додумав сам.
При цьому всьому Мурай умудрився через Аяни, підозрюю, нічого не підозрюючи, підтримувати з Рю контакт і мати повну картину подій на руках. В ідеалі всі повинні були перебити одне одного, що в більшій мірі й сталося, а косплей Саймона Бельмонта зрештою здобув би бажаний павер, а абсолютно мерзотний індивід, якому не шкода ні невинних, ні підлеглих, та навіть якої-не-якої рідні не шкода. Я не думаю, що розробники вкладали таку думку, та гірше безумовного зла, того, чиє саме існування передбачає руїну, в цій історії виявилась людина. До цього моменту людина.